Так, добрий ранок всім. Коротеньке таке відео хочу записати стосовно автівок з Копарту. Власний досвід, досвід мого знайомого, з яким ми працюємо. Я працюю з паном Олегом. От, наведу вам приклад на дві автівки. Перша автівка була куплена спонтанно, це Opel Zafira. Знову хочу нагадати, якщо знаходжуся я на території UK, Великобританія. Ми проживаємо на території Шотландії. От, і це тема автівка з Копарту. Що хочу поділитися. Перша машина була, ну не перша, а одна із машин була придбана за 100 фунтів. Ставка була поставлена. От, це, можна сказати, типу було по приколу, як ми любимо казати. І все. І ми поставили 100 фунтів, Opel Zafira 2014 року, 1,8 бензин, удар спереді справа, постраждало капот, фара, бампер, там крило, ну і ще трішечки, можливо, навіть лонжерон трішечки пішов. В цілому машина хороша, ніде ніяких таких зауважень нема, крім тріщин на задньому стоп сигналу. От, салон в гарному стані, пробіг 104 тисячі милі, нагадаю, 1,8 бензин, механіка. Машина сама заводиться, сама їде, сама заїжджає на евакуатор з евакуатора. От. Ну, до чого це говорю? Стала вона на виході з доставкою до нас на гараж. Доставка була, до речі, недалеко. Це місто із Кобрайта, можливо, кілометрів 50-60, я не знаю, скільки приблизно. З налогами, Копарту ж треба заплатити, треба заплатити евакуатору і так далі. То ці 100 фунтів стали в 400. Далі. <laughs> Чому спонтанна покупка? Тому що якось так поставили ставку, а вдруг хтось переб'є. Ну, більше 100 фунтів не хотіли ставити. Так вийшло, що ніхто не перебив, а треба було брати. Якщо ти відмовляєшся від, ну, коли ти виграв аукціон, Copart — це аукціон онлайн. Він схожий на чимось на Штати, але тут в них є в Великобританії свій Copart. От, той самий Copart, але на території Великобританії. Якщо ти відмовляєшся, то твій аккаунт уже якби страдає, ти там платиш штраф і так далі. Тобто, ну, цього досвіду нема, бо ніколи не відмовлялися, але це не дуже гарно впливає на вашу історію. Так от, ця машина приїхала, стоїть. Стоїть чому? Тому що подібну автівку в гарному стані вже на ходу заводиться, їде без проблем, можна тут придбати за 1500 фунтів. Ну, приблизно. Порахувати, що вона нам стала вже в 400, а потім купити крило, купити бампер, купити капот, купити фару. Можливо, доведеться щось перекрашувати, тому що колір не завжди знаходиться. От. І вона нам тоді стане, питання в скільки. Тому що ми поїхали на один скрап, тобто авторозборку нашою мовою. Поїхали, порахували, скільки нам виходять усі запчастини.
І ми поняли, що ми тупонули. От. І ця машина просто тепер зараз стоїть, жде свого часу, а вдруг щось там появиться, може, хтось перекупить чи ще щось. Тобто, якщо ви тут знаходитесь, не ведіться на дешеву ціну, тому що це не та країна, де дуже цінять автівки. Автівка тут просто як звичайний телефон. Ну, поносив, стерся, зламався чи ще щось, просто можна, грубо говоря, кажучи, викинув. Звісно, знаходяться ті, хто купує, потім перекупує. Тут також є люди різного фінансового статусу і так далі. Другий досвід — це був придбаний Nissan Juke, комплектація Nismo, 1.6, RS, там діговський мотор, тобто 1.6 бензин, турбо. На автоматі, гарний салон. То отакі машини вже варто брати. Чому? Зараз я не порахую, скільки він нам встане, тому що він зараз в процесі ремонту, заказані запчастини на eBay. Ще десь там були куплені запчастини просто так з рук. Чому плюс? По-перше, машина 16-го року. По-друге, пробіг там щось 50 до 60 тисяч миль. Тобто машина ще небагато проїхала. Третє, тут є таке правило less у less зона. Це тобто ті зони, де машини можуть заїхати Євро 6 класу і вище дізеля, або бензин також може туди заїхати. І тим паче велике значення є тоді, коли ти платиш нульовий налог або мінімальний налог за автівку. Тому що можна купити бензинову автівку стару, ти будеш 400 фунтів платити в рік. Десь така простенька машинка теж десь там 200 фунтів. Ну, 200 фунтів — це 10 тисяч гривень, плюс-мінус. От. А чому перевага Nissan Juke? Рік випуску 16, я говорив, да? Коробка автомат. В цій країні дуже ціняться коробка автомат, тому що дуже багатьох і права на автоматі і так далі. От. А також комплектація. Машинка маленька, машинка зручна. Виграли ми її там плюс-мінус недорого. В запчастини ми вже десь тисячі 2 фунтів потратили, тому що машина отримала спереді удар, щось вона в'їхала, щось типу по фурі. От, і пострадало все, що пов'язано з бампером, під бампером, за бампером. Тобто заказані нові радіатори, радіатор кондиціонера, основний радіатор, інтеркулер, потім кріплення різні там, заглушечки, дрібнички, там краску треба купити. От, капот був замовлений, тому що той капот можна було трішки шпакльовкою вирівняти, але порахували, що то вже неправильно. А в цілому машина більш ніде не постраждала. Весь кузов ідеальний, салон ідеальний, салон такий зроблений під замш, під алькантару в чистому стилі, потолок чорного кольору, під кермом ліпістки От, машинка, там комплектація гарненька, камера заднього виду, всі діла, підігрів попи і тому подібне. Тому, якщо ви хочете собі придбати автівку з перспективою її продати і з комфортом, і поменше проблем, то беріть чим свіжішу, тим краще. Якщо у вас нема бюджету, щоб купити гарну машину, я хочу сказати, що лучше потрібно втриматися. По-третє, стосовно категорії, є категорії ДТП, тобто машина має категорію S, категорію N. Це ті машини, які допускаються рухатися на територіях спільного користування. Є така поправка, що ці машини потім будуть дорожче в страховці. Скажу з власного досвіду, не всі. Не на всі воно розпространяється. Я не знаю, як вони рахують. Я думаю, це залежить від ваших прав, від вашого досвіду і від страхової компанії, яка вам надає цю страховочку. От, тому що ми брали Opel Astra 2015 року, двигун 1,6 бензин. Клієнту вона встала в 2200, 2000 фунтів, 200 фунтів, 2200 фунтів. Сюди входило послуги Копарта, доставка, евакуатор, дрібні роботи, фільтра масла і так далі. Машина 15-го року, також там пробіг щось був тоді 40 тисяч чи щось таке на механіці. То жіночка, баришня, вона зробила собі страховочку. От, і страховку вона їй посчитала як за обичну машину, вона ні за що не переплачувала. От, також Peugeot 3008, 60 тисяч пробігу на автоматі, коробка робот, 13 рік. Придбав її чоловік вже якби на пенсії, інвалід. Йому порахували страховку 70 з чимось фунтів у місяць. Це недорого. В середньому українці платять в UK десь 1200 фунтів в рік. Це в тій area, де я знаходжуся, тобто в тій зоні, де я знаходжуся. Тому це дуже недорого. Тому, якщо ви хочете придбати машину з Копарта, не бійтеся, але чим молодше, тим менше пробіг, тим ліквідніша марка автомобіля. Тобто треба подивитися список цих автомобілів, наскільки вони популярні. Opel не популярна машина. От, Ford таке собі 50 на 50. Дуже люблять Volkswagen вони в цій країні, потім різні там азіати, ренушки, французи, не знаю, чомусь вони французів тут дуже гарно полюблять. Ну, вона дешева в обслуговуванні, дешевше купить. От. І ці машини тут взагалі всі не так, як у нас в Україні, там купив, нализуєш її, намиваєш, вона стоїть в гаражі, нікуди не їздить, а їздить так тільки в праздниках. Тут ні, тут машина просто у тебе стоїть під двором, у тебе є гараж, в гаражі куча хламу, а машина буде стоїть під двором, гнить. От, вона там 2-3 роки поїздила, він її продав. Ті, хто мають гарні заробітки, люди вищого статусу, вони цю машину купують, вони на ній катаються, 3 роки проходить, От, кожен по-різному. Вони її здають в автосалон, навіть не продають на маркетплейсах чи ще щось. Це такі, як ми займаємося такими продажами. Люди вищого статусу такою дурницею не займаються. Вони просто їдуть, здають її в салон, доплачують якусь суму, беруть нову машину і далі їздять. В принципі, з однієї сторони правильно, людина собі голову не морочить, вона ні за що не хвилюється, вона постійно в тренді, в неї постійно нова автівка, вона постійно обслужена, вона на гарантії. От. А так, раджу не поспішати і брати все як потрібно. Це все, що я хотів сказати, мої думки по цьому поводу.